На обід у школярів ліцею страва за рецептом Євгена Клопотенка. Пряна каша, котлета та салат, розповідає кухарка пані Валентина.
Важко готувати, важко нагодувати, але ми стараємося. Діток ми годуємо на даний час до 300 чоловік.
Для цих 300 дітей, додає, нині готують на новому обладнанні.
Є у нас пароконвектор, який на ньому можна готувати і каші, і котлети.
Вперше за 49 років у цих стінах зробили капремонт, говорить директорка навчального закладу Валентина Осадча. Торік тут розпочали реконструкцію приміщень, розширили кухню та додали господарські кімнати.
Наш заклад почав функціонувати ще в 1953 році. З тих пір в їдальні не було такого капітального ремонту, проводився лише косметичний. В цьому році ми маємо сучасну їдальню, сучасне обладнання і в штат кухарів нам ввели 4 особи.
Ось у нас знаходиться кімната для бакалії. Тут у нас крупи знаходяться, приправи різні. Далі ми проходимо. Знаходиться у нас кімната для обробки риби і м'яса.
Дотепер купувала їжу у шкільному буфеті, розповідає школярка Анастасія Михальченко. Нині ж обідає у їдальні.
Ми не могли їсти в класі рибу, потрібно було таке, тому що нас потім нам казали, що воняє на весь клас. А зараз дуже класно. І їжа смачна, і добавки хочеться завжди.
Вчора у нас було гречана каша, зверху м'ясо і помідори.
Вчора усе було дуже смачно, я доїв.
На капітальний ремонт цього харчоблоку з бюджету громади спрямували понад 5 мільйонів гривень, говорить виконувач обов'язків голови громади Олег Кошовий. До кінця року планують завершити роботи ще у двох ліцеях громади із залученням державних субвенцій.
Харчування було призупинене ще в період ковіду. Потім на перший рік війни, в 22-му році, не харчували. У нас були договори із райпо, вони проводили харчування в цій їдальні. Потім вони відмовилися, і ми стали перед вибором, що нам треба самим організовувати повністю харчування. Така сама ситуація у нас і в третій, і в другій школі міській. Це найбільші школи в нашій громаді.
У 2020 році в Україні впровадили реформу системи шкільного харчування. Протягом 4,5 років завершили ремонт у 56 закладах загальної середньої освіти та у 22 закладах дошкільної, розповів начальник управління освіти і науки області Валерій Данилевський. Цьогоріч з державного бюджету у місцеві спрямували субвенції на 38 мільйонів гривень, аби модернізувати їдальні у 8 освітніх закладах 7 територіальних громад.
Заклади освіти самостійно реєструвалися на сайті міністерства своїми пропозиціями, а потім ми разом ці пропозиції захищали, доводили саме, чого на наші заклади потрібно, та яка буде максимальна користь від цього, скільки дітей отримує ці послуги і як ми успішно реалізуємо ці проекти.
Дар'я Соколова, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.